Сертифікат технічна мова, лист погодження головного управління, сертифікати відповідності, сертифікат на систему управління якістю ІСО, ще один сертифікат з додатком Укрсепро, акт кваліфікаційних випробувань, протокол приймання установчої серії, акт кваліфікаційних, сертифікати якості на продукцію, дані на товар, лист <clears throat> роз'яснення є, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик, І лист щодо повноважень. Наступна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Експозиція». Місто Львів, вулиця Лазаренка, один, телефон факс нуль тридцять два двісті дев'яносто п'ять чотирнадцять сімдесят один, ЄДРПО триста сорок дев'ять сорок три чотириста двадцять. Комерційно-кваліфікаційна, відкриваємо комерційну. Загальна вартість конкурсної пропозиції становить тринадцять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч вісімсот сорок чотири гривні. Кваліфікаційна частина, заява приємства, статут підприємства, свідоцтво П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, довідка щодо звіту про рух грошових коштів, листи згоди, довідки з банку, основні умови договору, технічні умови, дилерський договір, сертифікати відповідності, сертифікати ІСО, технічні умови, лист головного управління, протоколи установчої серії, акти випробувань, порівняльна таблиця технічних і якісних характеристик і дані на товар. Все. Що? Виключайте.